Друзі, вітаю! Мене звати Оля і ви на в'язальному каналі. Мій канал називається В'язальні бесіди. Тут ми з вами говоримо все, що стосується в'язання. Отож, якщо вам цікаво така тематика, залишайтеся зі мною. Сьогодні в відео ми з вами поговоримо про мій звіт в спільному проєкті «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». Організатором цього проєкту є дві чарівних україночки. Це Маруся з каналу Марусина скринька рукоділля, я думаю, її всі знають, і Оксанка з каналу Позитивна в'язалочка. Посиланнячко на дівчаток, а також, також на інших учасників ви знайдете під цим відео. І хочу вам сказати, що передивлячись моє відео, переходьте до них і надихайтеся шкарпетковою красою. Подивіться, які неймовірні дизайни і різні візерунки, кольори є в шкарпетках у дівчаток. Отож, друзі, давайте розпочнемо. І хочу я розпочати з того, що хочу показати ті шкарпеточки, які я в'язала в грудні місяці. Це відео також буде не лише звітом за грудень, але й буде підсумками року. Тому що, на жаль, проект закінчується і <laughs> я не так багато зв'язала, як би мені хотілося. Тому давайте розпочнемо з того, що я покажу, що я зв'язала в грудні.
Вітаю, друзі!
Тож,
Ви на каналі про в'язання, мене звати Оля. І сьогодні я хочу вам показати ось ці шкарпетки в рамках спільного проєкту «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». О Боже, вимовила. Організаторами цього проєкту є Маруся з каналу Марусина скринька рукоділля і Оксана з каналу Позитивна в'язалочка. Саме ці шкарпеточки я в'язала в грудні і зараз буду їх вже віддавати, тому хочу швиденько відзняти відео, вам показати. Ось так виглядають шкарпеточки. Вони в'язані з нашої української пряжі, кольорова вовна вівчарі. Склад вісімдесят вовна, двадцять поліамід, в ста грамах триста метрів. Ниточка доволі така цікава, вона така жорстка, відчувається, що є вовна, вона колюча, має властивість сипатися, має ось такі ворсинки, які дуже легко сипляться. Але, незважаючи на все це, мені сподобалось з нею працювати. Справа в тому, що я минулого року купляла нашу українську також вовну в бобінах. Вона, вона була більш жорсткішою, вона, і там, мені здається, вона була менш оброблена, тому що в мене вона визивала таке чихання і якусь алергічну реакцію. Тому я віддала ту вовну дівчатам, які в'яжуть нашим хлопцям.
Ось цей моточок мені була подарила Зоя Соляник, так і канал її називається. За... Це був приз <laughs> за спільний проєкт вернісаж осінніх барв, і за що я її вдячна, тому що я спробувала цю ниточку і змогла зв'язати з неї шкарпеточки. В'язала я їх від мисочка, і ось тут така цікава п'ятка. П'ятку я в'язала по майстер-класу Олічки, я вам залишу посилання на її інстаграм, в неї є безкоштовний майстер-клас на ось цю п'ятку від мисочка. Доволі легко в'яжеться і мені дуже подобається, як виглядає. По всій довжині шкарпеточки, по верхній частині я пустила резиночку один до трьох, три лицевих, одна виворотня, а потім перейшла на резинку один на один. Ось такі вийшли шкарпеточки. В план, чому в'язала від мисочка? Тому що я хотіла вив'язати весь моток, однак <laughs> щось я забулася і не вив'язала, весь ще трішечки залишилося. Це мій другий досвід роботи з цією ниточкою. Перший я в'язала шкарпеточки, саме теж кольорова вовна, але з букле. Ну, там трішечки було сложніше <laughs> в'язати, але я теж в'язала. До речі, на ті шкарпетки в мене є майстер-клас на каналі. І ще хочу вам сказати, що в'язала я спицями номер три. Ось такі вийшли шкарпеточки, давайте ми їх зважимо. Так, сімдесят вісім грам, думаю, вам видно, сімдесят сім. І я задоволена цією роботою. Під час в'язання ниточка доволі добре скользила по спицях, в мене не виникло якихось там нюансів. Після прання вона розпушилася, стала така м'якша, але, однак, все одно залишається ось та така колючість і відчувається, що тут є вовна. Я думаю, що ці шкарпеточки, незважаючи на те, що вони більш товстіші, вони гарно підуть в взуття, можна буде носити і гріти ніжки. Ось така в мене робота зв'язалася в рамках цього спільного проекту. Це місяць грудень. Ну, а якщо ще будуть зв'язані, а вони будуть шкарпеточки, я покажу в наступних підключеннях. Ну що ж, друзі, хочу сьогодні показати ще одну роботу, готову роботу в рамках спільного проекту «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань».
Це ось такі шкарпеточки. Вони в'язані з ниточки Alize Wool Time. Це мій не перший досвід в'язання з цієї ниточки, мені дуже подобається. В'яжеться швидко, тепленькі і класні виходять шкарпеточки. В'язала це на розмір тридцять, ой, двадцять чотири двадцять п'ять. В'язала на тридцяти двох петлях, болгарський зачин, в'язала від манжета резиночкою два на два, тоді переходила просто на лицеву гладь, п'ятка в мене підкова, сама стінка п'ятки виконана ось таким візерунком. У мене на каналі є майстер-клас на цей візерунок, якщо комусь потрібно. Далі в'язала просто по прямій, клин підйому скорочила в кожному другому рядочку. І закриття в мене стрічкове, закривала в кожному другому рядочку. Ось так виглядають шкарпеточки. Вони такі простенькі, але я думаю, будуть тепленькі. Але я вже, як ви встигли помітити, я зробила ось таку нашивочку для того, щоб дівчинка знала, з якої, яка права, яка ліва, і правильно одівала ці шкарпеточки. Це для неї така буде е, таке позначка, так, щоб все вірно вдівати. Ось так виглядають сердечка. <laughs> Мені сподобалось. Ось такі вийшли шкарпеточки. Я задоволена цією роботою. Вона хоч і легенька, але непогана. Давайте ще зважимо, щоб знати, яка їх вага. Так, тридцять шість грам. Вони вийшли доволі легенькі, тридцять шість грам. І такі шкарпеточки будуть вже в своєї власниці дуже-дуже скоро. Ну, ось і все. Я показала вам ще одну пару, ну, а якщо ще щось буде, обов'язково підключуся і вам і покажу. В'язала, до речі, на спицях номером три. До зустрічі!
І так, друзі, ви побачили шкарпеточки, які я в'язала в грудні. Це дві пари. І е, одна пара була зв'язана з нової для мене пряжі, це саме в такій категорії. І зараз хочу сказати, що в рамках цього спільного проєкту були наступні категорії. Нова для мене пряжа, нова для мене техніка, новий для мене візерунок, асоціація з місяцем і подарована пряжа, і в'яжу по ем ка українських майстринь. Я, в принципі, всі категорії закрила <laughs> вже давно. І давайте скажу так, що в рамках цього спільного проєкту я змогла зв'язати вісімнадцять пар шкарпеток. Я собою задоволена. Більшість цих пар шкарпеточок були на подарунок, деякі я залишила собі. Але більшість це подарунки. І, звичайно, що в'язала для наших хлопців. Ось і
Так промайнув <laughs> шкарпетковий, шкарпеткова скринька. На жаль, в мене в наявності немає ні одної пари, щоб вам показати. Деякі я ношу, то, звичайно, вже вам показувати не буду. А так, всі вони знайшли своїх власників, і я цьому не можу не тішитись. Тепер давайте трішечки поговоримо про ниточки. Цього року я спробувала доволі різну пряжу. Якщо минулого року я в'язала лише з Alize Superwash і Artisano, то цього року я спробувала вже різну. І так, я відкрила до себе Накобохо кольорову, розпочала її з кольорової ниточки, так і веселкова вона називається. І ця, вона мені настільки сподобалась, що я закупилася на Кобоху надовго і багато. Буду продовжувати в'язати з цієї ниточки. Хоч знаю, багато кому вона не дуже подобається. Я, в принципі, чи це я така людина, що я не, не бачу таких великих відмінностей. Звичайно, що є артикули, які линяють, які під час прання віддають колір. Це неприємно, це особливо, якщо ти в'яжеш на подарунки. Це необхідно враховувати. А, але, в принципі, ниточки мені подобаються. Фаворитом, звичайно, залишається в мене Alize Superwash. Це та ниточка, яка є таким взірцем, так, з яку порівнюю з різними іншими ниточками. Ще хочу сказати, що в Alize Superwash також є кольори, які не зайшли. Це білий. Він доволі такий тонесенький і навіть на спицях два він в'яжеться так рихленько і не дуже гарно. Тому я навіть, чесно, не дуже люблю ним в'язати цим кольором білим. Він п'ятдесят п'ятий. Однак сам колір, ну, питань не виникає. Лише єдине, що, напевно, під час фарбування для того, щоб досягти такого кольору, необхідно декілька разів там щось зробити з ниточкою, я так розумію. Не впевнена, але також я цього року, кожна моя пара, в принципі, шкарпеток, це якийсь інший візерунок, інша п'ятка, інший мисочок, інше закриття, тобто все щось по-іншому.
Все можливо.
Тому що я не люблю в'язати одне й те саме і подібне. Тому шукаю якісь варіанти. Тому для мене кожна пара була індивідуальна, особлива і повторень не існувало. В, в шкарпетках це точно. Я спробувала для себе нові п'яточки і залишаюся все ж прихильником французької. У мене на каналі є майстер-клас, як її в'язати, якщо ви не вмієте.
Але інші п'ятки також заслуговують свої уваги, і вони непогані. Я не можу сказати, що вони погані. Просто мені краще в'язати французьку. Останнім часом чомусь я підсіла на п'ятку бумеранг, декілька разів її в'язала, теж сподобається. Також закриття мисочки я спробувала лопатку, і я не знаю, як вона там називається, коли розділяються прибавочки рівномірно, кругле чи як закриття мисочки, чесно, не скажу вам. Мені теж сподобалось. Також я декілька разів в'язала від миска, і в рамках цього спільного проєкту однією з умов було випустити майстер-клас або на якусь частину в'язання шкарпетки, або на всю шкарпеточку. У мене є майстер-клас на в'язання шкарпетки від миска. Із ниточки доволі цікавий. Це наша українська вівчарі з букле. Це для мене був перший досвід в'язання, і от в грудні я його ще раз повторила і залишилась задоволена. Ниточка мені сподобалася, вона не так сипеться і з неї, знаєте, дуже швидко в'язати. Я, в принципі, так задоволена результатом, тому що дуже-дуже швидко зв'язала одну і другу шкарпеточку. Тому, якщо вам потрібен майстер-клас від мисочка, запрошую, можете перейти. Я вже навіть не пам'ятаю, яка там п'яточка, тому що в'язала ще я, напевно, в місяці травні цю шкарпетки ці і знімала тоді майстер-клас, в якому я старалася більш детально розповісти, як в'яжуться шкарпеточки з такої щільненької пряжі. Також я цього року спробувала пряжу нову, це Alize Wool Time, і залишилася просто в захопленні. В такому я зв'язала не одну пару в рамках тільки цього спільного проєкту, декілька пар зв'язала, три, напевно, що. І в рамках інших спільних проєктів я також в'язала шкарпеточки з цієї ниточки. Це було дуже класне задоволення, це було дуже з нею легко в'язати, швидко в'язати. Ця ниточка більш товстіша, там в ста грамах двісті метрів, тому обов'язково спробуйте і пов'яжіть також з Alize Wool Time. Хочу підвести такі невеличкі підсумки. Цей, ця шкарпеткова скринька в мене вдалася. Хоч вона і на кінець грудня пуста, але це не менш класно, тому що кожна пара, яку я в'язала, знайшла власника. А це дуже-дуже класно. Отож, друзі, я отримала якийсь неоцінений досвід, я пов'язала в дружній гарній атмосфері, я надихнулася дівчатками, точніше роботами дівчат, так, вони мене, ну, неймовірно надихали і, скажімо так, навіть підштовхували в якийсь момент в'язати шкарпеточки.
Я минулого року в грудні місяці розказувала вам, що до відкриття каналу я шкарпетки не в'язала зовсім. Ні, були в мене там декілька пар за все життя. Я вважала, що в'язати шкарпеточки це, знаєте, мені коли питали, ти в'яжеш? А, напевно, шкарпетки, як ті бабусі, так? То я все говорила, ні, не в'яжу шкарпеток. Тому <laughs> я до відкриття каналу навіть і не знала про існування шкарпеткової пряжі і про те, що шкарпеточки це можна в'язати і отримати від цього величезне задоволення. Чесно, не знала. Тому, коли дівчата оголосили про свій проект, я, звичайно, не могла пройти мимо, тому що мені хотілося ось якогось такого поштовху, щоб в'язати разом. У мене були місяці, де були звіти, були місяці, в яких не було звітів, ну, на жаль, таке життя, не завжди я встигала все в'язати. Ага, але в загальному я задоволена, результат суперовий. Тому я хочу вам включити таку фото-відгук, так, фото, фотографії всіх робіт, всі, які я зв'язала, всіх шкарпеточок, щоб надихнути вас також в'язати шкарпеточки. Тож давайте подивимося. Ну що ж, друзі, ви побачили всі роботи, я про них вже розповідала в попередніх відео. Я залишу вам посилання на список відтворення, в якому я додала всі звіти по шкарпетковій скринці. Тому, якщо вам цікаво подивитися про якусь окрему пару, про її витрати, про спиці, які в'язала ниточку, ви можете перейти на те відео. Там завжди на заставочці є фото тих шкарпеток, які я в'язала, ви з легкістю зможете їх знайти і зрозуміти. Отож, переходьте, І е, надихайтеся і в'яжіть також шкарпеточки. І ще хочу сказати, що найбільш продуктивнішим місяцем це вийшов місяць е, лютий минулого року. Тоді я зв'язала три пари шкарпеточок. І в мене, <laughs> я написала майстер-клас, але, на жаль, його так і не випустила в світ. Не знаю, коли від мене дійдуть руки, тому що ви знаєте, що я така людина, що я дуже прискіпливо ставлюся до своїх описів, до тої інформації, яку я хочу донести людям. Мені хочеться, щоб все було ідеально, але, на жаль, це так не виходить, тому що ще треба перечитати, передивитися і, можливо, в майбутньому мій майстер-клас шкарпеточки ромби так і побачить світ. Отож, друзі, на цьому я завершую свій звіт. Я дуже вдячна вам за перегляд. Зараз саме час поставити вподобаєчку моєму відео, ну і написати декілька слів, написати, які шкарпеточки найбільше сподобались. До речі, напишіть, в'яжете ви шкарпетки чи ні, чи у вас також така була думка, як в мене до минулого року, що шкарпеточки – це лише для бабусі. Тому чекаю ваші коментарі. Я вам дякую за перегляд. Якщо ви ще не підписались на канал, обов'язково підписуйтесь. І ми з вами зустрінемося в наступних відео. Мирного вам дня і ночі і міцного здоров'я. До зустрічі! Пока-пока!